Всім привіт! Ви на каналі Естетика в'язання. Мене звати Людмила. І сьогодні ми говоримо про спиці, які я використовую у своїх проєктах. Наразі у мене є збірний набір дерев'яний, який я формувала самостійно в залежності від своїх проєктів, і готовий набір металевих спиць, які вже я придбала ось в такому неймовірно красивому е- чохлі. Що я можу сказати? Обидва мої набори достойні уваги. Дерев'яними я користуюся вже три роки, металевими почала користуватись буквально пару місяців назад. Отже, давайте перейдемо до огляду. В даному наборі у мене є різні варіанти спиць, від стандартних до вкорочених. Я полюбляю в'язати, в принципі, стандартними спицями стандартної довжини, от цими більшенькими. Вкорочених у мене ось е, три і ще ось такі нез'ємні спиці, чотири пари. Що я можу сказати? Спиці абсолютно достойні уваги. Тут дуже гарне покриття, вони гладенькі, гарно відполіровані. Ось так покажу вам, які в них кінчики. Вони не гострі, і для тих, хто в'яже туго, я думаю, що це буде чудовим варіантом. Вони не наколюють пальчик. От бачите, я пробую, і, в принципі, це також сильно я надавлюю, от, але е, вони дуже комфортні. От прям, ну, дуже мені подобаються. У них гарне з'єднання в цій частинці, тобто не западає сюди ниточка, гарно тут відшліфовані. І давайте подивимось, яка ж у них довжина справжня. Зараз виміряємо. От, дивіться, ставимо. І ось так. одинадцять з половиною вони будуть. Майже, майже до дванадцяти, да? Ось це від початку до кінця. І маленькі вкорочені спиці. Давайте виміряємо. Ці у нас будуть вісім з половинкою.
І, чесно кажучи, я люблю в'язати спицями стандартними, навіть рукавчики, горловинки, я все рівно все в'яжу Magic Loop, і ось ці маленькі я використовую достатньо рідко. Що ще є? Тут є великі спиці номер дев'ять, це було в мене для одного мого проєкту. І ось тут загубились одні металеві, десяточка, це я використовувала на дуже велику таку товсту пряжу об'ємну. От. Далі, в додатку до цих спиць ідуть ось такі тросики. Показую вам тросики і в чому їхня особливість. Ось чому я хотіла зняти для вас окреме відео, тому що є нюанси. Коли ми з вами відкриваємо, от я витягла свої тросики так із пакунка. І коли я їх кладу, бачите, вони так і залишаються от в такому вигляді. Тобто ми поклали їх, і вони не розпрямляються самостійно. Ну, хіба що цей малесенький, так? А ось ці тросики, які вже йдуть більші, от бачите? Тобто вони трішки, от, ну так, не, не трішки, скажімо, вони пам'ятають форму, в якій вони були до цього. Тобто при в'язанні їх так потрібно а, розпрямити, щоб було комфортно, так? От. Але якщо ви, наприклад, ну я, я б, наприклад, тут коли б в'язала, там, я вже звикла до них просто, от, то мені, в принципі, воно не створює дискомфорту. Але е, цей тросик, він от все-таки не сам не випрямляється. Ось в такому, такому стані він і залишається. Але, знову ж таки, це не створює якогось дискомфорту. В принципі, вони м'якенькі і, ну, достатньо приємні у роботі. Як у нас ці спиці кріпляться? Беремо тросик, це з'ємні спиці. Ось так. Вони одягаються до тросика і фіксуються. Далі є ключик, звісно, який допомагає нам фіксувати це все. Ви тримаєте і зафіксували, і все, і у вас спиця не прокручується. Що тут? Ось цей накінечник, так, він припаяний сам до цього тросика. Тобто сама спиця, вона прокручується разом із тросиком. Це що ви мали на увазі. Тобто ось таким чином.
Спиці дуже комфортні, як я сказала. От бачите, я намагаюсь зараз від'єднати, і без допомоги ось цього ключика я спицю не від'єднаю. Це говорить про те, що гарно все фіксується. Ось. Це перший варіант цих чудових спиць. Якщо буде цікаво, ви можете спробувати, як вони будуть вам лягати в руці. Я дуже люблю довгі спиці, тому що коли я в'яжу, я люблю, щоб отак прям спиця лягала гарно в руці. І тому от використовую завжди стандартні. В більшості випадків використовую стандартні. Комусь, я знаю, ем, подобається використовувати і оці коротиші для в'язання рукавчиків, горловинок. Це вже за вашим смаком, за вашими вподобаннями, як вам подобається, як вам комфортно. Це перший набір. І переходимо тепер до оцієї краси. Це колекція Mindful. Подивіться на це естетичне оздоблення. Обидві, е, обидва набори спиць у мене від KnitPro. Подобається мені ця фірма, вона достатньо, я не можу сказати, що це бюджетна е, марка, от, але е, мені, мені вони подобаються. І що в цьому наборі? Подивіться, як це все гарно. В даний набір у нас містить скільки? сім пар спиць. три, три з половинкою, чотири, чотири, п'ять, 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 п'ять і шість. Я вважаю, що даний набір, можливо, буде гарним стартом для початківців, і ви е, закриєте всі свої потреби от саме з е, номерами спиць, тому що ви зможете в'язати щось е, таке ніжне на спицях е, три міліметри, три з половиною, і самі ходові від четвірки до шестірки. Тобто даний набір, він закриє всі ваші потреби. Мені дуже подобається саме виконання цього набору. Давайте ж розглянемо ближченько. Так, ось. Спиці, як я розумію, тут вони полі, тобто е, вони не заповнені всерединки і вони дуже легенькі. Я не знаю, по скільки грам та кожна спиця, але ну, це дуже легко. І подивіться на оздоблення. Кожна спиця, вона підписана, так? Ось дані спиці це п'ятірка, ось видно, п'ятірочка.
Ось. І вони теж дуже комфортні у роботі. Як і попередні спиці, у них кінчик не дуже гострий. І це мені, знову ж таки, подобається, тому що я не люблю гострі кінчики в спицях. Знову ж таки, це чисто мої відчуття. Можливо, комусь подобаються і гостріші петлі. Я знаю, що інші фірми пропонують оці, щоб накінечники були ну, зовсім гострі. Я не люблю, тому що наколює палець. З цими і в мене більше такого, знаєте, комфорту у в'язанні. Далі, далі дивимось. Є ось такий чохол в наборі. Так? І що у нас тут? Тут іде е, лічильник цих е, спиць. Ви можете подивитись, який це номер. Ось перевіримо з вами. П'ятірка. Бачите? Ви можете перевірити. Хоча, як я вже сказала, всі спиці пронумеровані, і я знаю, що ну, по відгукам говорили, що достатньо довго тримаються всі ці написи, тобто ви не забудете, який це номер спиць. На дерев'яних, на дерев'яних у мене ці а, номери спиць, ось я покажу, вони постиралися. Бачите? Ледве-ледве оце я можу зрозуміти, що це п'ятірка. Бачите? А так воно стирається. І, звісно, без ось такого аксесуару, скажімо так, ну, важко зрозуміти, хіба що підписувати. От, тому це плюс в тому, що ви можете подивитись, які спиці зараз у вас в роботі. Далі, тросики. Що у нас із тросиками? Ось я продемонструю. Ми витягли з вами з мішечка. Далі продемонструю вам тросики. Ми витягли з вами з мішечка і подивіться, вони самі розправляються. Ось я їх поклала, так? І це просто довгенький дуже. Ось, зараз я його вам покладу. От він розправився. Так само і ось цей. Вони самі розправляються. І це мені дуже імпонує, дуже подобається за те, що вони не приймають форму, в якій вони лежали до цього. Дуже гарні, тоненькі. Ось. Так, це тросики. Далі, що є в цьому наборі? Ось такий симпатичний маленький мішечок. І в цьому мішечку ви зможете знайти різні Аксесуари. Тут є два ключики, тут є два конектори і є чотири ось таких е, заглушечки на спиці, на самі тросики. Е, що я хочу показати? Е, мені дуже сподобалось, що в цьому наборі є оці конектори. Мій попередній проєкт був кардиган, і мені потрібно було набирати планочку попереду. І ось таким чином, збільшивши тросики, так скажемо, у два чи в три рази, я зробила собі один тросик розміром, мабуть, метр чи ще й більше, до двох метрів. Дуже виручає в роботі, не стягується ваш виріб, ви спокійно можете перерахувати всі ваші петлі і подивитись, щоб не затягувало полотно. Тому ось ця ідея з цими двома конекторами дуже мені подобається в цьому наборі. Далі, Далі я вам покажу особливість цих спиць ось в цьому плані. Пам'ятаєте, я вам показувала кріплення ем, дерев'яних спиць. Ось таким чином. Тут теж все гарненько, гладенько, нічого не чіпляється. І яка особливість цих спиць? Коли ви прокручуєте, то цей ковпачок або накінечник, або стакан, як його ще називають, він прокручується разом зі спицею. Тобто сама, сам тросик, він не припаяний до цього ковпачка. І от спиця у вас прокручується. Тобто, коли ви в'яжете, з комфортом в'яжете. Давайте я вам покажу ось так. І коли ви в'яжете, ваше полотно завжди знаходиться в одному положенні, воно не перекручується нікуди, тому що самі спиці, самі по собі вони обертаються. Це дуже зручно. І подивіться, як гарно вони лягають в руку. Ну, це просто, знаєте, така е, насолода в'язати цими спицями. Ну, просто мені, мені дуже подобається. Ще цей звук металевий. Ну, я обожнюю це. Це так гарно. Далі, що ще є в цьому наборі? А, ось, тут дуже все так якісно, все гарно, естетично зроблено. І тут є ще маркерочки. Ось такі. Дуже багато маркерів. Я часто їх гублю. Ось тому це якраз для мене.
Є дві ось ем, голочки, але це більше для пряжі такої товстенької. Я використовую із свого дерев'яного набору більше ось цю голочку. Вона менша, бачите, наскільки вона от, меншенька, і вона більше комфортніша у мене, бо небагато у мене об'ємних таких виробів є, тому я користуюсь більше цією. І які є тут маркери. Ось це все, що є в даному наборі. Бачите? Абсолютно різні. На великі спиці, на менші, на самі маленькі. Є ось такі, ось такі от ще маркерочки. Дуже зручно. Раз, закріпили собі. А от ви, наприклад, використовуєте оці, а потрібно щось у виробі терміново позначити. І ви не знімаєте нічого, ви просто закріпили за полотно, і дуже зручно. І ось такі ще замочки. Теж дуже зручні, дуже якісні, тому що зачасту ці замочки, інші маркери, вони ламаються. У мене вони всі переламані. От, я їх більше і не купую для себе, а ці дуже якісні. Вони такі, знаєте, цупкі, гарні, тому дуже гарні в роботі будуть. Отже, це два набори. Це, це про те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. І хочу сказати одне. Вибирайте для себе те, що комфортно вам, те, що більше подобається, чи дерево, чи метал, як ви комфортно це відчуваєте в руках. Е, ще раз повторюсь, обидва, обидва набора, вони достойні, комфортні, можливо, самостійно підбирати для себе, можливо, зробити і ось придбати готовий набір для старту, для вашого, і закрити всі свої потреби. На поціновувача, кому що більше подобається. Я буду надіятись, що дана інформація була вам цікавою і корисною в першу чергу, тому що інколи ну, от хочеться придбати якісь спиці, а ти зовсім не уявляєш, як вони лягають в руці, чи вони будуть комфортні у в'язанні, як ці будуть маленькі спиці себе поводити. Починайте із чогось простішого, візьміть для початку, наприклад, одну пару спиць, так? Спробуйте, як вони вам, як ви їх відчуваєте. Це все від наших відчуттів, від наших вподобань. І я бажаю вам рівних петель, я бажаю вам натхнення і до зустрічі у наступних відео. Дякую за увагу!